Всім привіт! В сьогоднішньому відео зроблю огляд свого саморобного сверлильного станка. Почнемо. Колона. Колона — це швелер 65, зварений разом. Кріпиться до стола за допомогою 4 болтів М12. Тут до швелера приварена плита 12. От, швелер вишабраний по всій довжині. Там непаралельність буквально 5 соток десь отут знизу. А так все гарно вишабрано. Переміщається вся голова разом з мотором і з усім, ну, так як в більшості саморобних станків. Далі. Цей вузол. Це плита 12, зварена отак ось з чотирьох сторон. Всередині там підкладухи з текстоліту. Цей вузол регулюється отут, бачите, з цього боку покажу. Тут такі болтики 5 штук М8. І так само тут. Щось не видно. Ну і тут теж 5 штук. Тобто у нас виходить дві сторони глухих, ця і ця від мотора, а ці дві сторони, ця і ота, регулюються під піджиманням цих болтів. Далі. Передня бабка. <laughs> Ну або як її обізвати. Шпіндельний вузол. Ця труба, внутрішній діаметр 80, така сама, як на передній бабці токарного станка. Всередині стоять два кулькових підшипника. Зверху стоїть 307, знизу 208. У них зовнішній діаметр 80, а внутрішній тут 40, а тут 35. Кріпиться ця голова на двох профільних трубах товстостінних 40 на 40, товщина стінки 4, по-моєму. Не пам'ятаю точно. Далі. Двигун. Двигун, зараз залізу, шильдик вам покажу. Двигун такий. 1,1 кВт, підключений зіркою. Двигун якийсь дивний, в нього нема крильчатки. У нього ця нижня кришка глуха, там нема ні отвору під вал, нічого. Просто глуха кришка.
На двигуну стоїть двохручевий шків, саморобний. Тут, виходить, як зроблено? Виточена стальна ступиця, і на неї насаджені два отаких от шківочка. Це алюмінієвий, цей стальний. Конструкція така. Я робив тут сотка натяга відносно вала. І для того, щоб його напресувати і при цьому не розбирати мотор, ну, бо знизу нема що вперти, то треба або витягати ротор з двигуна, щоб не лупити молотком по підшипниках, або зробити маленьку хитрість. Тут у середині вала просверлений отвір, нарізана різьба М8. Ось, болтик вісімка туди вкручується і тим самим напресовується шків. Сотка натяга для болтика М8 це нормально. Так, тут гужончик попадає в шпонпаз. І все це діло фіксується. А якщо нам треба шків зняти, ну тут є два варіанти. Або скористатися стандартним зйомником, або болтом М12. У мене оця ступиця, на якій сидять шківи, зверху глуха. І тут нарізана різьба 12. Якщо сюди вкручувати болт, він впирає в торець вала і стягує шків. Дуже зручно. У мене так зроблено на токарному, так я зробив і на сверлильному. Тепер цей механізм переміщення сверлильної голови. Як він влаштований? Тут все дуже просто. Вал 16 мм підпружинений. І на нього намотаний тросик. Тут, мабуть, ви не побачите, десь воно там. Ну, о, видно. На нього намотаний тросик діаметром 3 мм. Там обертів, мабуть, 7 чи 8. Знизу тросик фіксується на столі. Зверху я зробив отаку шпильку. Шпилька вісімка для того, щоб тросик натягнути, він має бути в натяжці. Якщо хтось буде собі робити такий механізм, то купляйте тросик з запасом і запас залишайте зверху, тому що трос — це розхідний матеріал. Рік-два і він рветься. У мене перший тросик порвався через 3 роки експлуатації. Рветься він отут знизу, через те, що він там постійно, ой, тут на нього навантаження велике і він постійно там згинається. Пускова кнопка така, ПНВС.
Так, тут є, ага. Шків на дві швидкості. Зверху маленький. Якщо треба менші оберти, то спочатку я зробив тут пази, але це дуже незручно тягати мотор туди-сюди. Якщо треба його перемкнути на другу швидкість, то я просто скидаю ремінь туди і оцим роликом натягую його. Так, ну що, давайте що-небудь просверлимо. Зараз я вас тут поставлю поруч зі станком. І ми що-небудь та й просверлимо. Сверлити будемо сверлом 16 мм. Не знаю, видно, не видно. 16,5 мм. Чекайте. Другу ножку. Як не дивно, не знаю, може буде видно, може ні. Отвір вийшов 16,5 мм, значить, сверло заточено неправильно. Якщо правильно, то отвір буде більший. Жарт. Так, тепер як влаштований сам оцей вал. Тут є така дірочка. І якщо сюди стукнути молоточком, то звідси випаде отака штука. Там всередині конус Морзе 3. Замість нього можна вставити будь-що з конусом Морзе 3. О, падло.
Як воно влаштоване? Зараз я вам розкажу. Зараз я вас зніму із стульчика. Як воно зроблено? Це перехідна втулка. Отут, якщо подивитися ближче. А ну, зараз я вам сюди підсвічу. О, ось це лапка. Кінець перехідної втулки з Морзе 5 на Морзе 3. Ага. До речі, тут є фіксація. Ось раз, повернув рычажок. І воно вже нікуди не їде. Зараз одну хвилинку. Не попав. Та що таке? Ти глянь, не попаду. О, попав. Як було зроблено? Ну, взагалі, я спочатку хотів зробити токарний станок, а потім з його допомогою зробити сверлильний. Якраз саме оцей вузол, вал треба мені було виточити. Але потім я столкнувся з такою проблемою, що треба сверлити дуже багато отворів у товстому металі. І мені спочатку знадобився сверлильний, тому я половину запчастин, куплених на токарний, використав для побудови сверлильного, в тому числі оцю конусну втулку, і підшипники, і патрон, і двигун, і ще багато чого. Зробив на колінці, що називається, сверлильний, а потім уже з його допомогою зробив токарний, а потім за допомогою токарного переробив сверлильний, саме оцей вузол. Я взяв конусну втулку, оцю Морзе 5, Морзе 3, на центрах її проточив, отут посадку зробив на 40 під підшипник 208, а з цього боку зробив посадку на 35 під 307 підшипник. Приварив сюди такий хвіст, на якому сидить шків. І все це за одну установку проточив як чисто, щоб нічого ніде не било. Що ще? Ага. Якщо треба сверлити щось наскрізь, то це дуже добре. Але якщо треба сверлити щось точно на якусь глибину, то важко угадати саме цю глибину. Тому був зроблений примітивний лімб.
Ось, видно тут. Я заміряв переміщення цієї сверлильної голови на один оберт. І воно склало 55 мм. На токарному був зроблений лімб. Ось воно тут все крутиться, тугенько. Тобто ми торкнулися сверлом до заготовки, поставили на лімбі 0 і поїхали. Дуже зручно. Лампа освітлення кріпиться на магніті. Це був дуже тимчасовий варіант. Просто мені треба було щось просверлити. Я думаю, куди б його лампочку привісити? На магніт. І так воно тут уже 3 роки тримається, нічого не перероблює. Все мене влаштовує. Що ще? Столик. Столик спочатку був зроблений з плити 8 мм. Знизу там вона підсилена швелерами. Але столик маленький, і я його трошки розширив плитою двадцяткою. Вона тут кріпиться на 4 болтика М8. Тут у мене на постійній основі живе така мега-призма, знайдена на металоломі. І саморобні станочні лещата. Тіски. Та вроді і все. Так, мабуть, все. Якщо комусь щось не зрозуміло або хочеться дізнатися щось детальніше, питайте, всім відповім. Пока. Ще раз усіх з Новим роком.